Ситуацію з Гогуадзе ви знаєте. Дякую, хто тоді підтримав нашу позицію. Були всі, були козаки, були знову правий сектор, Свобода. Ми виказали йому недовіру. Зараз ми збираємо матеріали, щоб ви розуміли, на Гогуадзе. Зараз ми познайомились з прокурором, я вже сказав, значить, з головою Служби безпеки. І з Службою безпеки, і з прокуратурою ми узгодили подальший план дій. Ми зголосились на те, що ми всі усіляко будемо підтримувати їх намагання підтримувати порядок в Дніпропетровську і в державі, боротися проти тих проявів федералізації і те, що ми бачили і вчора, триколори. Саме в цьому ми і будемо допомагати. Так само і з прокуратурою.